Звичайно, що я помітила переміни в чоловікові, але ніяк не пов'язувала їх з тим, що у нього хтось є. Яка інша жінка, коли вже пенсія на носі? Михайло приходив з роботи дуже невдоволеним, хоч його завжди зустрічав прибраний дім і смачна вечеря. Проте чоловік робив такий вигляд, неначе я йому підсовую собачі консерви, а не плов з салатом. Я намагалася його розговорити чи щось на роботі, чи зі здоров'ям, але той тільки відмахувався. Що з тобою говорити, ти й так нічого не розумієш. У нас і до того були суперечки, але ніколи не було такого, що Михайло мене так понижував, а тут було геть інше. Коли він не прийшов ночувати, то я обдзвонила всіх колег і рідних, але він на ранок прийшов і закотив мені сцену. Ти чого мені спокійно жити не даєш? Не можеш своїм мозком додуматися, що я в іншої жінки? Сама себе виставила на посміх перед рідними, тому й сама все їм пояснюю, бо я більше з такою і жити не хочу під одним дахом. Він зібрав речі і пішов, голосно гримнувши дверима, а я була приголомшена цим всім. Чоловік одним махом перекреслив всі мої старання за всі ці роки. Я почувалася так, наче я роки тримала в банку кредит. Докладала і вірила, що зніму готівку і поїду в подорож, про яку мріяла все життя. А тут мені кажуть, що моїх грошей нема, вони зникли, і ще й сміються, що я довірила таку суму цьому банку. Кілька місяців я ходила розгублена. Мене питали, що сталося, чому я не живу з Михайлом, а я не мала що сказати, бо не знала, що далі, адже чоловік не подавав документи на поділ майна. Добрі люди мені донесли, що його обраниця молодша за мене, працює з ним на роботі, і вони живуть у неї. Далі прийшли папери до суду, і ми поділили майно. Діти скинулися грошима і допомогли мені викупити його частку квартири, оскільки вона була спільно нажитим майном. Скажу, що найтяжче було пережити цікавість оточуючих і запитання, чому я сама. Але саме життя без чоловіка виявилося просто прекрасним. Не треба жити на кухні, можна робити все, що хотілося всі ці роки, і не оглядатися на поганий настрій і думку. І грошей мені вистачало і на санаторій, і на зустрічі з подругами, і на кіно, і морозиво. Завела кота, щоб вже геть не розслаблятися, але через півроку чоловік став на порозі. «Пустиш?» – винувато блимав очима. А що сталося? Та вона мене обдурила і обкрутила, грошей тільки моїх хотіла, а щоб мені догодити, то у неї тільки одна фраза: «Хочеш служницю, то вертайся до жінки».
Ага, а ти що? Питаю з усмішкою. Я більше не витримав і вернувся. Приймеш? Ні. Я закрила перед ним двері і не відчувала давно такої радості, як в той момент. Насправді я йому вдячна, бо якби він не пішов, то я б не розуміла, як я неправильно жила, як я себе посувала і посувала, а на першому місці був чоловік. У мене були лише обов'язки, а у нього права. А тепер я знаю свої права, і мені байдужий цей чоловік, хоч він і батько моїх дітей, і колись нам було добре разом. Але зараз він все перекреслив, то чого я не маю робити так само? Свекруха телефонувала і совістила мене, що я її дитинку вигнала. Подякувала Богові, що чоловік вернувся. Ти з ким старість думаєш доживати? Мудра мені така знайшлася. Ну, точно не з вашим сином, до якого я тепер не маю ніякого відношення. Справді, де були мої очі раніше і чому я швидше так не зробила? Зберегла б собі нерви та час. Підпишись, підтримай українськомовний контент.